Привіт-привіт! Йду собі нарешті робити лазерну епіляцію ніг. У мене буде четверта процедура. Пора торік, у мене тільки четверта процедура. І зараз у мене такий лайфхак з харчовою плівкою. До речі, плівка не захищає від бактерій, вірусів і тому похоже, бо в неї великі пори. Але вона захищає маніпулу від попадання гелю в ось ці штучки, кнопку від попадання, і маніпула так не нищиться. Я плівку розрізала пополам і так набагато зручніше її наносити. Але я розрізала ножем, і воно так запутується. Бачите, як зручно. Я ось так у два шари, бо один абсолютно нічого не дає. І так, коли я її знімаю, маніпула майже-майже суха, там трішки-трішки гелю. Так само я використовую плівку і на IPL, тому що це відтирати від гелю дуже довго і нудно. Так я плівку зняла, повитирала, продезінфікувала і маніпула чистенька. Ось так.